Тема сьогоднішнього уроку – збільшуємо або зменшуємо на кілька одиниць. Давайте попрацюємо з геометричним матеріалом. У нас є 6 жовтих квадратиків. Нам потрібно викласти червоних на 1 більше. Що таке на 1 більше? На 1 більше – це стільки ж і ще 1. Стільки ж – це 6 та ще 1. Складаємо приклад, як порахувати, скільки червоних квадратиків. До 6 додаємо 1 дорівнює 7, тому що на 1 більше. У нас є 7 жовтих квадратиків. Нам потрібно покласти червоних на 2 менше. Що таке на 2 менше? Це стільки ж, але без двох. Стільки ж це 7, але без двох убираємо 2. Складаємо приклад. 7 мінус 2 дорівнює 5, тому що у нас було сказано на 2 менше. Давайте виконаємо наступне завдання. Прокоментуй малюнки. До кожного малюнка добери вираз, знайди його значення. Нам потрібно дізнатися, скільки цеглинок Лего було у коробці. На 2 більше, ніж на столі. Рахуємо, скільки на столі. На столі їх 7. На 2 більше – це стільки ж та ще 2. Отже, на 2 більше – це вираз 7 плюс 2. Розв'язуємо цей приклад, отримуємо відповідь. 7 плюс 2 дорівнює 9. Отже, у коробці 9 цеглинок Лего. Скільки цукерок у коробці, якщо їх на одну менше, ніж на столі? Рахуємо на столі. На столі у нас 9 цукерок. На один менше – це стільки ж, але без одного. Отже, 9 мінус 1. Рахуємо. 9 мінус 1 дорівнює 8. Отже, в коробці 8 цукерок.